У першому турі чемпіонату України серед команд прем'єр-ліги Ю дев'ятнадцять Ужгородська «Говерла» впевнено переграла київський «Арсенал» з рахунком чотири два. У підсумку очолила турнірну таблицю. У наступному матчі підопічні Валентина СЛЮСАРА вдома приймали полтавську «Ворсклу» і впродовж першої десятихвилинки могли відзначитись двічі. Спочатку Олексій Шведюк випробував на міцність поперечину, а вже на дев'ятій хвилині Юрій Тома влучив у стійку. Гольову нагоду змарнували і полтавчани. На дев'ятнадцятій хвилині Юрій Голов обіграв Юрія Пахомова і не влучив у порожні ворота. Цього разу уже господарів врятувала стійка. На тридцять четвертій хвилині Юрій Тома завдав хорошого удару, і м'яч від голкіпера знову, як не дивно, влучив у стійку. Перший тайм закінчився нічиєю нуль нуль. У другому ужгородці продовжували штурм захисних редутів Ворскли. На п'ятдесят сьомій хвилині нападника Говерли полтавчани у власному штрафному майданчику зупинили з порушенням правил. Свисток арбітра мовчить, але вже через дванадцять хвилин підопічні Валентина СЛЮСАРА усе ж забили. На побачення з голкіпером вийшов Анатолій Нурієнко. У підсумку один нуль на користь ужгородців. Наймолодша «Говерла» продовжує лідирувати у групі А, розділивши першу сходинку з дніпропетровським «Дніпром».
Как тренер, конечно, и любой тренер не бывает всем доволен. э, То есть чем-то я доволен, чем-то недоволен. Э, Что-то нам при- э, удалось изменить э, по сравнению с прошлой игрой. Э, Какие-то ошибки, ну, над какими-то ошибками ребята сделали выводы, э, постарались э, их исправить. Э, То есть появились новые ошибки, но это футбол, игра ошибок. Поэтому приятно то, что ребята не опускали руки, и верили в то, что они могут победить, э, и добились положительного результата для нашей команды. Это